Сьогодні у нас на розпаковці ціла пачка з п'яти посилок. Тут є кілька речей для годинника Apple Watch, є флеш-карта, яку я зараз почав розпаковувати, і є один неочікуваний неприємний сюрприз. Отже, перед нами флеш-карта. Сказано, що це Sony, але, звісно, це ж не так, на шістдесят чотири гігабайти. Куплена за два долари сімнадцять центів. Зараз я проводжу розпаковку захисного чохольчика триста шістдесят градусів для Apple Watch четвертого покоління. Зараз я проводжу розпаковочку накладок для Volkswagen Passat на пороги, виконані під карбон, схожі на оригінал. Тобто такі там стояли, можна було замовити їх в салоні. Ось це зараз я розпаковую неприємний бонус. Це замовлено було акумуляторну батарею, заміну для Apple Watch. Але замість цього ми отримали тільки шнурочок зарядки для старих Android-телефонів і записочку, яку ви зараз бачите. Якщо коротко, в цій записці сказано, що їм не вдалося відправити в Україну акумулятори, тому вони їх відправлять іншою посилкою. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, це може бути або скам, або і дійсно посилка приїде. Тому що в мене вже таке було з акумуляторами для павербанка, і вони там приїхали ще на протязі двох тижнів після цього. Тому будемо спостерігати в наступних відео, я вам скажу, якщо у мене буде якийсь розвиток цієї ситуації. Зараз я розпаковую захисне скло для Apple Watch, куплено було за сімдесят вісім центів. До речі, забув сказати, чохольчик був куплений за вісімдесят центів.